Доброго дня ще раз всім колегам, які присутні. Я представляю доповідь, яка пов'язана з археологічним доробком Євгена Васильовича Пузакова, про якого мало хто знає, і навіть наші харківські багато хто дослідники про його мало згадують, але при цьому він розпочав свою діяльність в 50-х роках, коли почали такі відомі на сьогоднішній день, ну, яких вже, на жаль, нікого нема, археологи, як Кадєєв, Міхеєв там і так далі. Але при цьому свою діяльність він розпочав ще, скажімо, в студентські роки. Достовірно відомо, що він приймав участь в розкопках Бориса Андрійовича Шрамко, а це я тут пролистую його різного роду матеріали, які він збирав і публікував у газетах. До речі, якраз він свої перші публікації, да й більшість переважно, на жаль, робив саме на сторінках газети, починаючи від нашої університетської газети, до речі, яка «Сталінські кадри» називалась, також у міській і обласній пресі він публікував як свої матеріали, так і матеріали розкопок археологів от відомих. А це якраз матеріали розкопок його разом з Шрамком 1952 року біля городища біля села Мілова. От. Ну і свою особисту діяльність як археолога він розпочинає, я ж кажу, якраз в середині 50-х років, а саме з 1955 року, коли він переходить до роботи до Харківського історичного музею. До цього він з рік працював в археологічному музеї університету, а потім переходить. Ну і його діяльність в перші роки особливо складала розвідковий характер, та й в більшості. От. Ну, але тим не менше, от, за 1955 рік лише дослідникам було обстежено 41 пам'ятку, от, 20 з яких були, відзначимо дуже важливим моментом, виявлені вперше. От, при цьому треба відзначити, що він дуже і дуже докладно все документував, дивлячись на його звіти, зроблені на доволі високій якості, як для того часу. Особливо це стосується його малюнків, креслень, то, що ви можете побачити. От, я не буду на всіх пам'ятках зупинятися, звичайно. От, але тим не менше, якщо брати в цілому його розвідкову, скажімо, діяльність, за всі роки своєї розвідкової діяльності він виявив більше 100 археологічних пам'яток, от, починаючи від доби палеоліту, закінчуючи пізнім середньовіччям. От. При цьому треба зазначити, те, що відноситься важливим аспектом його роботи, що мало роблять хтось з сучасних дослідників, де й взагалі не всі робили, це те, що він під час перебування на розкопках в той чи іншій місцевості доволі часто займався, скажімо, такою пропагандистською діяльністю, виступаючи в місцевих клубах, розповідаючи про археологічні пам'ятки, їх важливість дослідження, збереження і так далі, і тому подібне. От. Ну і ще одним моментом його важливим є те, що він завжди працював з дітьми. От. Ну, на жаль, це було його, скажімо, і мінусом, тому що він не міг розкопувати великими площадями. Тобто це представники дитячих, юнацьких різних клубів, місцевих і харківських, в тому числі, яких він брав з собою під час дослідження. От. Ну і якщо говорити про його особистий інтерес як фахівця, то його напрямок був це виключення пам'яток доби енеоліту бронзи. От, і серед цих от пам'яток, які найбільш були відомими з його розкопок, це розкопки поселення Сердюкова 2 у Зміївському районі, от, там, де було, він багато років проводив свої дослідження, і доволі масштабні. Це звідти якраз представлені його креслення. От. Да, ну там цікаво, що на цій же пам'ятці були знайдені й поховання салтівської культури, два, ну, що для мене, як то скажемо, більш цікаво. Але при цьому ще один такий момент з його ретельності робіт. От, так, ми скажемо такі от моменти різного плану, намагання його проведення реконструкцій різних пам'яток. Це карти, які він особисто сам створював. Да, ну, прям говорячи про матеріали, я не буду їх тут всі вам показувати, звичайно. От, цікавим моментом в його діяльності було те, що він, скажімо, з ілюстраціями, що мало хто, я не знаю, я не дивився, скажімо, всі звіти археологів тих часів, але харківські археологи такі нікого не робили. Тобто він розфарбовував малюнки і фотографії, які отримувались там матеріалів під час розкопок. Ну, це я ще покажу, а це ще одна пам'ятка доволі велика з його розкопок. Це курган біля села Рождественського Лозівського району Харківської області, де ним було досліджено 41 поховання доби енеоліту бронзу, тобто це такий доволі великий курган, але я ж кажу, через те, що він розкопував головним чином разом із школярами, він там 6 років досліджує цей курган. Ну, це момент матеріального, скажімо, можливостей того часу його. Ну і це те, що виставкова робота, звичайно, а це про те, що я говорив, що от людина розмальовувала, розфарбовувала ці фрагменти кераміки, я ж кажу, що мало хто робив речі різні і так далі. Ну, мабуть, було у людини натхнення. Да, при цьому треба зазначити, як я говорив на початку, що головні його публікації, на жаль, були представлені виключно газетними статтями різного рівня. Із таких робіт його була одна праця, надрукована в совєтській археології, але вона була присвячена саме роботі з дітьми під час проведення археологічних розкопок, тобто вона носила скоріш методичний характер, ніж науковий. І от дуже важлива його стаття, яка вийшла в 1962 році, от ви бачите цей випуск, який виходив в Одесі, там, де їм була запропонована періодизація доби енеоліту на території Лівобережної України. Ця стаття була доволі важлива в науковому характеру. От тут це з неї ілюстрації взяті. От. Ось розвиток оцих культур за матеріалами, які досліджував Пузаков. Да, до речі, в 1965 році він підготував до захисту кандидатську дисертацію. Це ви бачите протоколи іспитів, які він склав в Інституті археології. От. На неї було отримано навіть отзыв професора Гриневича. От. Але за невідомих причин ця дисертація так і не була захищена. От, доволі, тим не менше, він продовжував свої роботи до 1976 року включно. Маються його там публікації, особливо звіти, що є основним. От. Ну і останнє, да, це список його праць, як ви їх подивитеся, то головним чином це все ж таки газетні публікації. І, мабуть, саме це послугувало тому, що він, незважаючи на те, що був єдиним дослідником на Харківщині в 50-х, 70-х роках пам'яток доби енеоліту бронзи, не знайшов там, скажімо, достойного місця серед археологів цього напрямку. Ну і ім'я його головним чином було забуто, і мало хто звертається до його надбань. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що я з часом нічого не перебрав і все всім було зрозуміло. Якщо у когось є коротенькі запитання, то будь ласка.